4 жовтня 2025 рік. Це посёлок Жихарь. Мій любимий. Чому любимий? Бо я тут з 90 по 96 рік працював, трудився тут. Тут є Жихарь 1, от зараз ми проїхали. Потім центр Жихарь 2 і трошки далі буде біля церкви Жихарь 3. Ліс сосновий шикарний. З цієї сторони справа є озеро. Основ'янське називається, тут сразу біля них. Шикарне озеро, чисте, глибоке, пісочок. Тут свіже повітря, тут дуже добрі люди, хороші. Так що найкращі побажання і вітання посёлку Жихарь Харківської області, Харкова міста. Воно входить в місто Харків. Всім пока-пока.